Сірко не хоче йти до школи. У густому лісі серед високих сосен, тихих струмків жив був маленький вовк на ім'я Сірко. Він був спритний і швидкий, мав гарну сіру шерсть і розумні очі. Але була у нього одна велика проблема. Він терпіти не міг школу. Навіщо мені ці уроки? Бурмотів Сірко щоранку, коли мама вовчиця будила його на навчання. Я ж і так усе знаю. Бігати вмію, стрибати можу, а більше мені нічого не потрібно. Коли Сірко таки приходив до школи, він ніколи не сидів спокійно. Він заважав лісовій вчительці, мудрій сові. Пустував, жбурлявся жолудями і зовсім не слухав, що йому розповідають. Сірку, ти не хочеш вчитися, але одного дня ти зрозумієш, що знання – це велика сила, казала йому сова. Але Сірко лише пирхав і крутив хвостом. Одного дня, коли Сірко прогулював уроки, він вирішив самотужки піти до іншого кінця лісу, де він ще ніколи не був. Дорога була складна, глибокі яри, колючі кущі, а ще великі камені, через які треба було перестрибувати. Він ішов так довго, що раптом зрозумів, що загубився. На дереві висіла табличка з написом «Дорога до річки праворуч, небезпечне болото ліворуч». Але Сірко не вмів читати. Ой, напевно, треба піти ліворуч, пробурмотів він і сміливо зробив крок. За кілька хвилин лапи його почали грузнути в болоті. Чим більше він намагався вибратися, тим сильніше тонув. Йому ледве вдалося зачепитися за гілку і виповзти назад.
Весь мокрий і брудний, він побіг далі. Ідучи лісом, він натрапив на лисичку, яка продавала ягоди й горіхи. Ой, Сірку, ти виглядаєш втомленим. Ось, візьми собі трішки ягід. Усього за 3 жолуді. Сірко не вмів рахувати, тож просто витягнув з кишені жменю жолудів і віддав лисичці. Лисичка зрозуміла, що до чого. Ой, цього замало. Дай ще 5, хитро сказала лисичка. Сірко не знав, скільки це, і просто віддав усе, що мав. Вона розсміялася, дала йому кілька ягід і втекла. Вовченя залишилося ні з чим, обмануте і голодне. А саме в цей час у домі Сірка пролунав телефонний дзвінок. Це була вчителька, мудра сова. Добрий день, пані вовчице, сказала вона. Вашого сина немає в школі. Він, може, захворів? Вовчиця насторожилась, адже вона бачила, як її син Сірко рано йшов до школи. Ні, пані сово, немає. Напевно, прогулює. Мама Сірка хвилювалася. Вона відразу пішла до школи і разом з вчителькою та всім класом почали шукати Сірка. Вони розпитували усіх звірів в лісі, але ніхто не бачив Сірка. Раптом вони зустріли лисичку, яка сиділа під деревом і рахувала жолуді. Лисичко, ти не бачила Сірка? Запитала мама вовчиця. Бачила, він пішов у той бік, показала вона лапкою. Мама Сірка стривожилась. Всі кинулися в той бік, куди вона вказала. Через деякий час вони знайшли Сірка. Він сидів під деревом, втомлений і засмучений, весь у бруді.
Сірку! Вигукнула мама і міцно його обійняла. Ми всі тебе шукаємо. Сірко опустив голову. Йому стало соромно. Пробачте, я загубився. Не міг прочитати написи на дорозі і навіть не знав, скільки треба дати жолудів за ягоди. Вчитель сова поклала йому лапу на плече. Ось бачиш, Сірку, знання потрібні кожному. Якщо ти будеш вчитися, тебе ніхто не зможе обдурити. Ти завжди знайдеш дорогу додому. З того дня Сірко більше не прогулював школу. Він почав старанно вчитися, слухати вчителя та поважати свою маму і друзів. Тепер він знав, що школа це є найцінніше. Знання, які допомагають у житті.
Лисичка-сестричка і журавель. Іван Франко. Одного разу лисичка з журавлем дуже заприятелювали. От лисичка й кличе журавля до себе в гості. Приходь, журавлику, приходь, любчику. Чим хата багата, тим і вгощу. Іде журавель на прошений обід. А лисичка наварила кашки з молочком, розмазала тонесенько по тарілці та й поставила перед журавлем. Частуйся, не погордуй, сама варила. Журавель стук-стук дзьобом, нічого не спіймав. А лисичка тим часом лиже й лиже кашку, поки сама все не з'їла. А коли кашки не стало, вона й мовить: Вибач, кумочку, більше не маю чим угощати. Спасибі й за те, пісним голосом промовив журавель. А ти б, лисичко, до мене завтра в гості прийшла.
Добре, журавлику, прийду, чому б не прийти, каже лисичка. Другого дня приходить лисичка, а журавель наварив м'яса, буряків, квасольки, картопельки, покришив дрібненько, склав у високий глечик з вузькою шийкою та й поставив на столі перед лисичкою. Їж, кумонько, не погордуй, люба моя, припрошує журавель. Нюхає лисичка, добра страва. Встромляє голову в глечик, не йде голова. Пробує лапкою, не витягне. Крутиться лисичка, скаче навколо глечика, а журавель їсть собі шматочок за шматочком, поки всього не виїв. Вибач, любонько, каже, випорожнивши глечика. Чим хата багата, тим і рада, а більше на цей раз нічого в мене немає. Розсердилася лисичка, навіть не подякувала за гостинність. Вона, бачите, думала, що на цілий тиждень наїсться, а тут прийшлося додому йти, облизня спіймавши. Відтоді й зреклася лисичка з журавлями приятелювати.
Олень і вовк. Одного разу добрий олень надумав вирушити в мандри. Попрощався зі своїми знайомими звірятами та й пішов світ за очі. Довго він блукав темними та великими лісами, коли раптом почув якийсь незнайомий голос, що благав про допомогу. Олень відразу озирнувся і помітив, що старезне дерево, зламавшись, впало на сірого вовка. Як же таке могло трапитися з тобою? Поцікавився кремезнорогий. Ох, не питай, зітхнув сіромаха. А краще допоможи мені вибратися звідси.
Та я б із радістю, та навряд чи подужаю підняти це дерево, засумнівався олень. Та ти хоч спробуй, заскиглив бідолаха. Ну, добре, відповів мандрівник, підчепивши рогами величезне дерево так, аби вовк зміг вилізти. То все-таки я ще досить могутній. Поміркувавши про себе, олень вирушив далі. Стій! Почув мандрівник уже знайомий голос. Ти будеш моєю здобиччю. Вовче, але ж я тебе витягнув з халепи, промовив у відповідь кремезнорогий. Так, але це не стосується справи. Я хижак, тим більше голодний, вигукнув сіромаха. Ще довго вони сперечалися, коли раптом їхню дискусію перервав ведмідь, який бродив лісом у пошуку меду. Що сталося? Може, вам чимось допомогти? Поцікавився ведмідь. Так, промовив олень і розповів гостю про все, що трапилось. Добре, сказав ведмідь. Здається, я знаю, як вас розсудити. Оленю, підійми на це дерево ще раз. А ти ж, вовче, забирайся знову під нього. Я хочу побачити, як це все виглядало. Звірі так і зробили. Ну, от тепер усе стало на свої місця. Ти, сіромахо, так і будеш лежати під цим старезним деревом. Адже тобі більше ніхто не захоче допомогти. А ти, кремезнорогий, іди далі, куди прямував. І хай тобі щастить. Усміхнувшись, проголосив ведмідь і попрямував на пошуки свого улюбленого смачного меду.
Вийшов навесні сірий вовк на лісову галявину. Худий, голодний, зубами клацає. Бачить, заєць біжить. Попався! Загарчав вовк. От я тебе і з'їм. Присів заєць на задні лапки та вуха від страху притиснув. Не їж мене, вовчику, яка з мене зараз користь? Цілу зиму самою березовою корою харчувався. От за літо погладшаю на моркві, на капусті, восени сам до тебе прийду. Подивився вовк, а й справді, надто худий заєць. Махнув хвостом. Добре, забирайся геть до осені. Тільки про угоду нашу не забудь. Зрадів заєць, стрибнув у кущі, та й слід його прохолов. Ціле літо городами бігав, досхочу гриз моркву, та й у лісі влітку вистачало смачної їжі зайцю. А про угоду з вовком заєць і думати забув. От минула осінь, і вже перший сніжок випав. Одягнув заєць нову білу шубку, вискочив на галявину, аж вовк тут як тут. Чекає, від люті хвостом по снігу б'є. Згадав тут заєць все, затремтів, у грудочку стиснувся. А вовк: пам'ятаєш про нашу угоду? Яку угоду? Запитує заєць. А в самого навіть вуса від страху трусяться. Та як же? Адже я тебе навесні відпустив, а ти восени обіцяв сам прийти. Щось ти плутаєш, вовчику, дивується заєць. Нічого я тобі не обіцяв.
Тут вовк вишкірив ікла. Хитрувати надумав? От тепер я тебе з'їм. Стій, стій, закричав заєць. У якій шубі твій заєць був? Дай подумати. Почухав вовк задньою лапою за вухом. Ну, у такій сірій, сіренька така, з рудими залисинами. Ну от, засміявся заєць. А в мене, бачиш, сам біленька шуба. Помилився ти, вовчику. Видно, старий стаєш, бідолашний. Дивиться вовк, а й справді. Адже заєць перед ним із голови до лап у білій хутряній шубці. Мабуть, і справді старий стаю. Зайців став плутати, подумав вовк. Мабуть, тепер всі сміятимуться з мене. І тоді вовк сказав: От дурний, я ж пожартував, наче я й сам не бачив, що то зовсім не ти був. Підіпхав він хвоста і поплентався тихенько у своє лігво. А заєць з того часу вже міцно пам'ятав про вовчу угоду і намагався не потрапляти більше вовкові на очі ні взимку, ні навесні, ні влітку, ні восени.
Пригоди з голодним вовком. Якось вовкові дуже захотілося їсти. Побачив він на вигоні барана і закричав до нього. Гей, рогатий, я тебе з'їм. А ти хто такий, що з'їсти мене хочеш? Питає баран. Я вовк. Який же ти вовк? Ти звичайний собака. Ні, я вовк. Не здається сіроманець. Ну, коли ти й справді вовк, то стань там унизу і ширше пащу роздяв. А я тим часом згори розбіжусь і прямісінько тобі в пащу вскочу.
Послухався вовк барана, став внизу, роззявив пащу якнайширше та й чекає. А баран розігнався з гори та й як влупить вовка рогами в лоба. Вовк і перекинувся, а баран додому втік. Ну й дурень же ти, очухавшись, промовив вовк. Хіба коли буває, щоб печення сама до рота стрибала? Пішов голодний вовк далі. Дивиться, на луках кінь пасеться. Гей, коню, я тебе з'їм. А ти хто такий, що з'їсти мене хочеш? Я вовк. Який же ти вовк? Дивується кінь. Ти звичайна собака. Ні, я вовк, вовк. Ну, якщо ти справді вовк, каже кінь, тоді інша річ, їж собі. Шкода тільки, що худенький я. Ти краще з хвоста починай. Поки їстимеш з хвоста, я скуптиму травичку, щоб хоч трохи підгодуватись. Послухався вовк коня, обійшов його і тільки зібрався за хвоста взятись. Кінь як хвицнув, вовк знову перекинувся, а кінь поскакав додому. Отямився вовк і думає: ну й дурень же я! Де ж це бачено, щоб коня починати з хвоста їсти? Іде вовк далі. Бачить, свиня на сонці гріється. Ей, свинко, я тебе з'їм. А ти хто такий, що з'їсти мене хочеш? Я вовк. Який ти в біса вовк? Рохкає свиня. Ти ж звичайна собака. Ні, кричить вовк. Я вовк, вовк. Ну, коли ти і справді вовк, каже свиня. Сідай на мене верхи. Спершу я тебе покатаю, а тоді ти мене з'їси.
Сів вовк на свиню верхи, і свиня подріботіла мерщій у село додому. Аж тут вискочили назустріч їм собаки. Напали на вовка, і він, не озираючись, утік назад у ліс. Голодний та й наляканий.